Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Прийшла весна. Це дуже красива пора року. З-під сніга з'являється перша травка, квіти, на деревах бубнявіють бруньки, пташки повертаються з теплих країн і починають прокидатися дерева та кущі від зимової сплячки. Першими прокидаються котики вербові. Верба – це символ весни, це символ України. Вербу, вербичку, вербові котики легко намалювати фарбами, олівцями, крейдою на аркуші паперу чи асфальті. А я сьогодні вам покажу незвичайний спосіб малювання верби на манці. А для цього нам потрібна таця, манка, вірш Катерини Перелісної «Верба» і наші рученята. В тацю насипаємо небагато манки, розрівняємо її, поколишемо тацю. Все, можна малювати. Але спочатку підготуємо ручки до малювання. Що сховали кулачки? Горішки? Ні. Цукерки? Ні. А що? Пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Будуть пальці малювати. Готові? Тоді почнемо. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка. І до сонця гілочки простяга вербичка.
І м'якенькі, як пушок, ніжні, мов шовкові. Ясно дивляться з гілок котики вербові. І м'якенькі, як пушок, ніжні, мов шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Після малювання витираємо руки серветкою. Зацвіла верба, весна прийшла, кажуть у народі. Котики вербові дарують нам перше тепло весняного сонечка. З весною! До зустрічі!